Його кандидатуру обговорили, і фактично штаб рекомендує Троценку кандидатуру першого заступника Володимира Сенька. По гуманітарному заступнику ситуація на сьогоднішній момент. У нас є три претендента на цю посаду з Майдану, оскільки Андрій Володимирович каже, що це має бути людина з Майдану, з активістів Майдану, які були від початку. У нас є на цю посаду три кандидати. Що ми сьогодні зробили? Ми дали їм 10 хвилин, щоб вони в окремому приміщенні з'ясували між собою, хто з них має бути, щоб не ми вирішували, а вони між собою вирішили. Наскільки я зрозумів, вони не домовилися. Тому ми перенесли на завтра це питання.
А які прізвища три?
Три прізвища: Ростислав Микитюк, Сергій Адамович і Ігор Кінаш. Ми всім їм трьом довіряємо, вони всі були дуже активні в революцію, кожен на своєму місці. Ми не можемо судити, хто кращий, хто гірший, тому виказали їм пропозицію, хай вони між собою з'ясують. Це по призначеннях. Також у нас є вже обговорення по певних управліннях. Також у нас вже сьогодні поступила пропозиція від Калуського Майдану, який запропонував нам кандидатуру.